В одному з попередніх випусків програми ми розповідали про арешт у бразильському місті Куритиба підполковника Гекайла, якого в Австро-Угорщині звинуватили у шахрайстві. У газеті не повідомляється, які саме незаконні дії вчинив військовий. Дізнаємося тільки, що він утік зі Львова з великою сумою коштів і подався в Південну Америку. Проте вже тоді, ще на початку минулого століття, існували міжнародні правоохоронні організації на кшталт сьогоднішнього Інтерполу, що відслідковували злочинців, які прагнули уникнути покарання, відправившись за океан і оселившись у новому світі. В іншому випуску газети читаємо докладнішу інформацію про випадок у Бразилії. Повідомляємо подробиці арешту підполковника Гекайла. Дізнаємося, що він прибув до Бразилії у квітні минулого року під чужим іменем Джон Мюллер. Потім вирушив до Аргентини та за якийсь час повернувся і оселився у бразильському місті Куритиба. Але вже під іншим іменем Карлос Вебер. Мав велику суму грошей та планував придбати велику ділянку землі і насолоджуватися заможним життям. Проте був затриманий місцевою поліцією на прохання нашого консула доктора Бертоні. Під час затримання Гекайл показав російський паспорт на ім'я Карлос Вебер та назвався російським вченим. Але при обшуку були знайдені його фотографії в австрійському військовому мундирі і навіть сам мундир. Гекайла перевезли до Ріо-де-Жанейро, звідти на австрійському кораблі «Індія» до Італії. Отак викрали через прив'язаність до військового мундира. Не зміг вчасно викинути, возив за собою. Це і стало його роковою помилкою. Аварія на залізниці. У середу, дев'ятого числа цього місяця, між станціями Єзупіль і Дубівці потяг переїхав якогось невідомого селянина. Але не священника, як помилково повідомили львівські газети. Мовляв, ксьондза розірвав локомотив. А то був селянин. Ну від цього трагедія не була меншою, як на мене.
Ще одна аварія. Дирекція державних залізниць у Станіславові повідомляє, сімнадцятого числа цього місяця під час прибуття товарного поїзда на станцію у Микуличині о п'ятій годині чотирнадцять хвилин ранку локомотив із трьома вагонами з невідомої наразі причини зійшов з рейок. Легкі травми отримав лише кочегар. Пошкодження техніки та транспортних засобів також незначні. Триває розслідування. Інша стаття. Магістрат для працівників поліції та пожежної служби організував практичний курс з надання першої медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях разом із вивченням будови людського тіла. Лекцію читає міський лікар доктор Рубінштейн, демонструючи усе на відповідних зображеннях і засобах. І знову низка статей про тодішню підтримку вітчизняного виробника. Пан Адольф Гуравський організував на вітрині свого бізнесу виставку пряників і тортів вітчизняної фабрики «Гургула». Що це за фабрика? Не знаю. Звертаємо на це увагу громадськості, закликаючи купувати саме цю продукцію замість іноземної. Адже вироби гургульської фабрики здобули загальне визнання та чудово замінюють кулінарні вироби закордонних фірм. Купляйте своє. І знову ж таки інформація. Купуймо вітчизняні сірники. Результатом акції Товариства промислової допомоги стало те, що сьогодні сірники вітчизняних фабрик можна придбати у кожній крамниці міста. Якщо громадськість завжди буде вимагати нашу продукцію, то вперті купці змушені будуть розірвати стосунки з пруськими фабрикантами, які бомбардують нашу країну своїми запалками. На коробках вітчизняних сірників згадуються міста Стрий, Сколе або Болехів. Інші сірники навіть з написом «Національний продукт» є іноземним товаром, тобто не купляйте такі. Товариство промислової допомоги у Станіславові звернулося до кількох вітчизняних фабрик з проханням замінити польські та німецькі написи на етикетках на польські та українські для товарів, які направляються до східних районів імперії. Це відповідало б реальним мовним потребам, а також могло б збільшити попит на вітчизняні товари. Правильно, знову ж таки правильно.
Оголошення. Дирекція державних залізниць у Станіславові має намір здати в оренду приміщення для роботи залізничного ресторану у Бучачі. Письмові прохання, пропозиції потрібно подати не пізніше п'ятнадцятого квітня до дирекції державних залізниць у Станіславові. Додатково вимагаються такі документи. Перше. Свідоцтво моральності. Що то за таке свідоцтво? Хто його видавав? Цікаво. Друге. Сертифікат про вміння вести ресторанний бізнес. І третє. Депозит у розмірі ста крон. Пропозиції будуть оприлюднені п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року о чотирнадцятій годині. Підпис: Дирекція Цісарсько-Королівської державної залізниці. Чи знайшли, як думаєте, охочих вести бізнес? Думаю, знайшли. Ну і тепер розділ хроніки. Спроба самогубства. Марія Добровольська, шістдесятирічна вдова міського візника, у вівторок намагалася вбити себе вистрілом з револьвера. Однак до пострілу не дійшло, тому з жінкою нічого не трапилося, хіба що втратила револьвер, який у неї забрали. Ну і добре зробили, можливо, жінка не могла перенести смерть чоловіка. Міністерство національної оборони повідомляє, з першого вересня цього року відбуватиметься прийом близько ста тридцяти претендентів до кадетської школи національної оборони у Відні. Умови: вік від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, свідоцтво про закінчення з доброю успішністю п'яти класів реальної школи або гімназії. Ну, це був, направду, реальний шанс зробити військову кар'єру, тому охочих, я так думаю, вистачало. Ніхто тоді не думав, що і не передбачав, що через десять років розпочнеться кровожерлива Перша світова війна, а серед її жертв, ймовірно, будуть і ці тоді юні хлопчаки. Газета для хворих. Завдяки зусиллям товариства, далі йде абревіатура ТОЛ, я не знаю, що це означає, на кам'яниці Лібермана біля вітрини гендлю пана Квятковського було прибито засклений ящик для читання газет. Зроблено це насамперед для пацієнтів загальної лікарні. Передається під опіку громадськості, тобто, щоб не знищили вандали, слідкувати за газетною скринькою мали самі ж мешканці Станіславова. Лекції. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль у залі «Сокола» відбудеться лекція професора К. Стринського на тему «Електрика та її застосування» з демонстраціями.
Вхід десять геллерів. Того ж дня при товаристві ремісників «Зірка» у великій залі дирекції залізниць відбудеться лекція професора Вондася на тему «Рух Землі навколо Сонця». Вхід вільний. Чому ж так? Як про електрику лекція, то плати, а як про рух небесних об'єктів, то безкоштовно. Ну, якось несправедливо. Зараз цікава дуже інформація наша. двадцять другого березня цього року українська молодь місцевої вчительської семінарії організувала у театральній залі урочистий вечір до сорок третьої річниці від дня смерті українського поета Тараса Шевченка. Зал був вщент забитий глядачами. На сцені бюст поета, пан Девоссер, професор семінарії, прекрасними, змістовними словами підкреслив важливість діянь поета, закликаючи молодь наслідувати пророка. Згодом звучали пісні, зіграно п'ять театральних сценок, що відображають найважливіші моменти з життя Тараса Шевченка. Вони справили сильне враження на глядачів, особливо остання постановка під бенгальським освітленням викликала ентузіазм і назавжди закарбувалася у пам'яті кожного присутнього. Реклама. Сміхушки. Для поливаного понеділка у формі букетів і різноманітних фігур доступні за дуже дешевими цінами в аптеці М. Бібрінга у Станіславові. Ну, той Бібрінг продавав усе. Не аптека, а склад тисяча дрібниць. Фотоапарати Kodak для любителів, прості у використанні і доступні у широкому асортименті, за заводськими цінами лише в аптеці Зигмунда Рейса у Станіславові, що на вулиці Смолки. Ну і нині можна придбати фотоапарати цієї фірми. Довгожителька. Це не реклама з нашого боку, це констатація факту. Але цікаво, чому вони продавалися в аптеці фотоапарати. Нерухомість. У зв'язку з переїздом до сільської місцевості в Станіславові продається вілла одноповерхова, цегляна, із заскленою верандою, стайнею, каретною, ну каретна – це гараж для підводи, з гарним садом, фасад огорожі по центральній вулиці п'ятдесят п'ять метрів. Адреса вулиця Польова, двадцять п'ять. Хто зацікавився, надсилати повідомлення у Станіславське агентство газет і оголошень панові Ясельському. Як ви думаєте, продав пан Ясельський свою нерухомість? Бо сьогодні би наші забудівники купили цю ділянку і вибудували би там багато-багато-багато поверхівок.
Час нашої програми минає. Дивлюся, як завжди, на свій дзигарок. Відсикав він уже достатньо, тому варто завершувати нашу програму. До побачення, зустрінемося.